У житті кожен завжди себе шукає. Це, повір, нелегка дорога. І професію кожен собі обирає. Але вчитель іде від Бога.
Він тримає в руках чудотворне насіння, яке в кожному з нас проростає. Справжній вчитель красиво на покоління свою душу в нас вкладає.
І від цього душа його буде ще більше, нам відкриті його глибини. І сьогодні, хоча б це душевним віршем, наша дяка до вчителя лине.
Нам не страшно корити нові вершини, бо наш вчитель іде за нами. Від душі та від серця сьогодні линуть привітання усім освітянам.